Таку можливість проводити заняття в офлайні танцювальний колектив «Сюрприз» зараз має нечасто. Але навіть попри ці труднощі криворізькі танцюристи наполегливо готуються та беруть участь у конкурсах навіть за межами України. Наприкінці грудня молодша група презентувала «Світанок ранок» на конкурсі «Зимова олімпіада» в Польщі. Номер оцінили високо, тож наші посіли перший щабель. З тим же номером, але вже на Різдво найменші учасники колективу знову стали лауреатами першої премії вже на фестивалі в Одесі. Дівчата зізнаються, таким результатом ще як тішаться.
Все було легко, нам допомагала наша вчителька, наш керівник, і все було добре. Я сподівалася, я рада, що мої подумки збулись. Я рада, що ми зайняли перші місця і взагалі танцюємо тут, що ми займаємось тут.
Довели, що гідні лише перемоги і учасниці старшої групи. В запасі тепер мають нагороди з Праги. Аби на конкурси надіслати якісне відео та показати себе у всій красі, колектив записував номери в студії. Костюми ж були пошиті ще до повномасштабного вторгнення, тож, як то кажуть, чекали свого часу. Одна із танцівниць зізнається, була впевнена, що перше місце за ними.
У нас номер, он довольно сложный, мы очень долго над ним работали, изменяли все, меняли, то, что у нас приходили часто новые, кто-то уходил, менялся коллектив, также танец менялся. Танец — переходной возраст, но у нас было много рисунков, много переходов. Ну, у нас сольники были, там тоже все сложно. Мы костюмы сами выбирали, именно наш коллектив, мы шили их под заказ.
Колектив «Сюрприз» існує вже поза два десятки років. Останні шість ним керує Світлана Нієто Гомес. Зараз налічується 21 учасник. Кілька досі знаходяться за кордоном, але також долучаються до репетицій. Віднедавна музична школа номер 5, в якій займаються діти, відновила свою роботу. Тепер тренуватись дівчатам набагато легше. Проте останні місяці нагода зустрітись очно випадала нечасто, тому до міжнародних змагань готувались переважно дистанційно. Тренерка каже, займатись наживо, а не через екран мобільного телефону куди краще. Найбільше зараз пишається перемогою обох груп в Чехії на конкурсі «Зимові понадки», що проходив з 22 по 30 грудня.
Емоції зашкалювали, тобто там було два тури. В перший тур ми пройшли з 2014 учасників, пропустили до першого тура 1600. Ми дуже зраділи. А тоді вже, як вже показали нам результати, ми знайшли себе 185. Це висока оцінка то нашої Нашої творчості, нашої роботи в таких умовах, як ми зараз працюємо, це я вважаю це надзвичайно добрим результатом. Дітки молодці.
Зараз Світлана мріє ще раз записати конкурсні виступи, але вже не в студії, а на сцені якогось з палаців культури. Також у «Сюрпризі» сподіваються, що цього року таки проведуть новий набір і їхня танцювальна сім'я поповниться маленькими талантами, з якими і надалі прославлятимуть Кривий Ріг, в тому числі на міжнародних танцювальних майданчиках. Анна Гончарова, Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.